Він культурний діяч, викладач музичного мистецтва та педагог-організатор. Він бере активну участь у волонтерських заходах та підтримує моральний стан криворіжців. Його виконання захоплює, а музика надихає. І сьогодні на дивані музикант, виконавець Роман Мельков. Роман, ідіть до мене, ідіть до мене.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Радий бачити.
Радий вас бачити. Так, і так, і так, і так.
Сідайте, будь ласка, ви сьогодні... І так, і я хочу, і п'ятіркою що можете робити. Все, окей, сідайте. Радий бачити, і відразу від вас такий настрій просто неймовірний. Це погода так впливає на вас?
Да, це сьогодні дуже гарна погода, світить сонечко, нарешті трішечки мерзлота зійшла і можна вийти на вулицю, погрітися. <laughs> Погрітися на вулиці можна.
Слухайте, ну я маю надію на те, що ви зігрілися, а тут ми ще більше додамо вогню. Окей?
Давайте, домовились.
На початку про вас подивимось невеличке прев'ю, а вже потім поспілкуємось. Домовились? Так?
Добре.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Роман Мельков – викладач музичного мистецтва та педагог-організатор. Бере активну участь у волонтерських заходах, учасник молодого музичного гурту «Music Soul». За освітою режисер естради, тож розуміється на процесі створення свят, як їх краще підготувати та смачно подати глядачам. За плечима Романа військова служба, а в душі велика любов до України.
Подивилися прев'ю, там багато чим ви займаєтесь, бачу музичний інструмент.
Так.
Ну, якщо він в кадрі, то я маю надію на те, що він <laughs> зіграє.
<laughs> Він є.
Просто у нас декілька років тому був Віктор Павлік, і він приніс гітару. Потім ми просто не могли його зупинити. Він грав, грав всі композиції, все, що в нього було, ну майже все.
Сольний концерт був.
Так, тут на дивані. Скажіть мені, будь ласка, ви з дитинства займаєтесь музикою? Ви з родини музикантів? Як ви прийшли до музики та на чому ви граєте?
Ну, дивіться, музикою я займаюся не з дитинства. Почав займатися у 2010 році музикою. Пішов сам, ще й на такий інструмент скрипка, тому що іноді буває так, що дитина сама не хоче, а батьки її туди відводять. У мене так не було. Почав у 2010 році цікавитися музикою, музичним мистецтвом і взагалі інструментом скрипкою. Тому вже майже у нас скільки? 12 років.
А де ви навчалися?
Я навчався у музичній школі.
нашого міста. Так. Там була дуже гарний викладач, я до сих пір з нею спілкуюся, ми підтримуємо дуже гарні контакти з нею. І на різних проєктах я з нею виступаю, коли вона мене запрошує, і ось так ми співпрацюємо з нею.
Зрозумів. А якщо ви кажете, що виключно 12 років займаєтесь, ну там плюс-мінус, так, музикою, яка саме подія на вас вплинула, щоб ви захотіли цим займатися? Чи була якась передісторія?
Була передісторія, ну, я думаю, вона така не нова, це коли в твоєму житті з'явився кумир. Кумир – музикант, який дав тобі натхнення саме для того, щоб ти займався цією справою. У мене є такий кумир, це можна так казати?
Ну, а чому ні?
<laughs> Добре.
Ну.
Це переможець Євробачення 2009 року, да, ви знаєте, Олександр Рибак. І саме ось його мелодія, як він грав на скрипці, вона ось мені в душу запала, тому я вирішив для себе, якщо він може, я теж так хочу. Я теж хочу спробувати. От якось так і вийшло.
Слухайте, ну просто вони також там з'являлися куміри, там, наприклад, там Рокі Бальбоа, знаєш, ну це не те, що я там хотів би займатися боксом чи чимось, ну я зрозумів би для себе, що я б не міг би цим займатися, в мене трішки інша натура, я людина творча, як ви. Ось, і ви відразу після того, як надихнулися виступом Олександра на Євробаченні, він тоді, якщо не помиляюсь, Норвегію, так, представляв.
Так. Норвегія, так.
І ви відразу пішли цим займатися?
Через рік.
Через рік.
Через рік.
І як швидко все виходило? Мені просто цікава ваша історія.
В мене ще ось у 2009 році я почув цю пісню, побачив його виступ, і на початку було так, ну, бажання таке. Ну, прикольна мелодія, ну, дуже гарна. Я її на повторі дуже багато разів слухав. І думаю, треба щось з цим робити. В мене цілий рік були такі роздуми величезні, тому що, знаєте, от як казав, то батьки дітей змушують ходити до музичної школи, а я підготовлював морально своїх батьків, свою рідню, що я піду в музичну школу. Мене питають, який інструмент. Я кажу, скрипка. Пауза. <laughs> В квартирі просто пауза. Скрипка. Ну, добре. Так ось я. Як це все виходило, як получалося? Ну, зрозуміло, да.
Ось, цікаво, так.
Зрозуміло, що з першого разу нічого не вийде. Там перші етапи це було, як взагалі правильно тримати у руках інструмент, як тримати смичок, музична грамота, це все було довго. Я вже сидів, я думаю, коли я буду вже грати? Коли я вже буду грати? Ця мелодія, вона запала. В інтернеті і ноти знаходив, все, а ось не можу. Ось не можу. Тому щоб дуже грати добре на всіх інструментах, на будь-яких, це треба практикуватися. Це приходить з часом. Мистецтво, знаєте, воно як ти його не натренуєш, воно зароджується, вибачте, в душі, так? А ось саме практичні навички, це треба відпрацьовувати з часом.
Як швидко відбувся ваш перший концерт?
Вже після першого року навчання.
Пам'ятаєте його? Де він був?
Так, я пам'ятаю, це був концерт у школі мистецтв, новорічний. Там були всі маленькі дітки, які навчалися, так, хтось менше мене, хтось старше мене. І це був дуже такий гарний сімейний концерт, були запрошені батьки, дідусі, бабусі, і ми грали музичні твори. Ну, що можна почути від дитини, яка тільки рік займається, так? І, ну, для батьків це ой, <laughs> як це клав? Він такий молодець, десь там нотку не дістав, не зробив, десь щось засвистіло. Такий талант, <laughs> такий молодець.
Ну, зараз ви викладаєте.
Да, зараз я викладаю музичне мистецтво.
В якому закладі, якщо це без реклами? Це...
Наш криворізький заклад, ліцей.
А, ось, нормально, можемо казати.
Ліцей.
Так. <laughs>
<laughs> Ліцей, так. Викладаю там музичне мистецтво і педагог-організатор. І зараз дітей привчаю до мистецтва.
Ви зараз в якому форматі? Онлайн?
Онлайн.
Онлайн. Ну, а взагалі, ось ви як викладач і ваші учні, наскільки швидко адаптувалися, і коли це відбулося? Зараз чи ще там в 19-му році, в 20-му під час пандемії, до онлайну? Наскільки це впливає взагалі на процес навчання і, найголовніше, на результат?
Ну, на початку цього всього процесу це, звичайно, впливало дуже сильно, тому що ніхто не був готовий до цього. Це дуже великий пласт роботи створити платформу, щоб були на ній тільки наші учні та викладачі, щоб не заходили сторонні люди. Тобто у кожного зараз учня є корпоративний аккаунт. У нас є платформа, сайти, потім перехід з паперових журналів на електронні, це також складна робота була. Щодо результату, ну, на початку так, було страшно, незрозуміло, ніхто не знав, як воно піде далі. Це і ЗНО, це і вступні екзамени і тому подібне. Ну, потім якось так все пішло, <laughs> як повинно бути. Зараз на результат це не дуже сильно впливає, є там інший трішечки момент, не вистачає спілкування, живого спілкування, як і дітям, так і вчителям. Ось і все.
Якого репертуару, з якого напрямку ви навчаєте дітей? Це класичні твори мистецтва чи ні?
Це залежно від теми. Є програма, за якою ми працюємо. Там різні теми. У мене, дивіться, у мене інтегровані курси мистецтва. Ми там розглядаємо не тільки музику, але й хореографічне і театральне мистецтво різних країн світу. І, тобто таке, конкретно якогось жанру я нікого не навчаю. У нас є тема, ми за нею працюємо, розглядаємо роботи, діти готують домашнє завдання, доповіді і тому подібне. І так і працюємо.
Скільки зараз у вас учнів?
А у мене чи в закладі?
Ні, ну ви відповідаєте там за певну кількість. Скільки з вами займається?
Так, ну давайте. У мене і молодша школа, і середня школа – це четверті класи АБВГ.
Просто цікаво.
П'яті класи АБВГД, шості класи АБВГД і сьомі класи також АБВГД. І в класі десь приблизно чоловік під 30. Ну, ось така.
Я навіть не міг подумати про те, що настільки це є актуально в наш час і в ліцеї.
Так, ну. <laughs>
Просто в мене є моя донька, яка займається там вокалом, і ми там трішки слідкуємо за її розвитком, то ну, я не знаю. Ну, вона поки що про жоден з музичних інструментів не сказала нам, що я хочу займатися. Їй 7 років.
7 років.
7, можливо, ще.
Все ще попереду.
Все ще попереду.
Все ще попереду.
Ну, цікаво мені дізнатися, чи можу я їй запропонувати гру на скрипці? Чи це важко, чи навпаки простіше, аніж там фортепіано, наприклад, на ваш погляд?
Ну, казати, якийсь інструмент складніший за інший, я думаю, це трішки неправильно, тому що у кожного інструменту є своя специфіка, є свої якісь характерні моменти. Ну, якщо казати конкретно за інструмент скрипку, це не дуже легка справа. Це залежить в першу чергу від дитини, яка вона за своїм характером. Тому що гра на скрипці – це координація рухів. Це і ліва, і права рука, так же, як там фортепіано і гітара. Так? Ну, тут у нас ідуть взмахи смичком. Тому це залежить в першу чергу від дитини і від її побажань, від її бажання вчитися на будь-якому інструменті. Якщо є бажання, координація відпрацюється, майстерність відпрацюється, це тільки потрібен час. І все, якщо цим серйозно займатися.
Зрозумів, дякую. Я буду знати, до кого звертатися, якщо Ліза захоче, <laughs> наприклад, обрати для себе скрипку. Яку музику граєте ви зараз, якщо, наприклад, давайте візьмемо ті самі волонтерські заходи, ви активним учасником є тих чи інших, я знаю, що і з Мірою ви там працювали, і вона сказала, що в мене є там роман такий, я бачу вас виключно на фотографіях, і, можливо, десь чув. Але була така, знаєте, як то кажуть, ну, дуже для мене мить хвилювання під час того, як було все організовано волонтерського цього штабу і концерту. Адже тоді виступала моя донька, і я ще був в захваті і трішки розгублений. Тоді я звертав увагу. Що ви граєте? Знаю, що є у вас гурт, про який сьогодні ми також поговоримо, адже скоро буде концерт. Яка музика особисто подобається вам і які ви емоції хочете передати вашим слухачам?
Ну, добре, що ви зауважили конкретно на заходи, тому що я хотів зараз розподіляти там класична музика, все, що слухають люди, тому подібне. На заходах ми граємо те, що зараз є популярним. Популярним і потрібним насамперед. Класичні твори – це, ну, по-перше, складна музика. Це також треба довго готуватися, треба виділяти час на репетицію, а іноді з роботою такої можливості нема.
Тому ми граємо відомі пісні, і українські, і зарубіжні, ми робимо кавери на них і таким чином підтримуємо моральний і патріотичний стан наших мешканців міста.
Про гурт.
Про гурт Souls, Music Souls.
Music Souls.
Так.
Не одна, Souls, декілька.
Багато.
Багато.
<laughs> Багато. Музика душі. Так, це у нас новий такий гурт. Це був наш перший виступ якраз з Мірою, з її волонтерським штабом на площі Визволення. Це вперше ми всі зустрілись разом. Вперше.
Просто ви не були знайомими.
Взагалі. Ніхто один одного не знає. Знаємо, що там буде гітарист, буде діджей, буде хтось співати, хтось там щось потанцює і все. Приходьте. На 12-ту приїжджаємо, да, там підключились, встали і працюємо. Ніхто нікого не знає. Ну, якось в процесі вже цих виступів співаємо, граємо, танцюємо, все добре, поспілкувались. Потім зрозуміли, що можна щось з цього цікаво зробити, створити. Тому що ми якось різні, так, незнайомі, але однодумці. Нас з'єднує мистецтво. І ось таким чином вже там був другий у нас виступ. Ми вже заявили себе як гурт, приїхали вже там втрьох, в чотирьох і почали грати, виступати для публіки вже у складі гурта. Підготували репертуар і
Давайте топ-3 ваших найулюбленіших композицій для виступів.
топ-3 наших, особисто моїх,
Особисто те, що вам, Роман, подобається.
те, що мені
Виконувати те, що лунає круто у виконанні Music Souls.
Music Souls – це саме з популярних Калуш Стефанія.
Стефанія. А хто співає?
Стефанія. Софія, наша так, вокалістка, вона у нас співає.
Софія співає. І оце Рибченко також?
Софія, так.
Вона мене колисала, дала мені.
Вона колисала, читала, співала, все вона там робила у нас у гурті. Так. І це Калуш Стефанія. Казка плакала чомусь також. Вона дуже популярна, і вже люди нам підспівують її. На Калуші тільки на приспіві, тому що реп не всі знають.
Ні, ну так а там же ж не всі ж, я навіть не можу його та вимовити, а
Так. І третє, ну, пісня також Олександра Рибака, ми переклали, я переклав її на українську мову. І ми з Софією її співаємо в дуеті.
українською мовою? Ага.
Угу.
Ви там, я так розумію, не тільки як музикант, а ще й як виконавець.
Можна і так сказати.
Давайте ще про пісні поговоримо з вами.
Давайте.
Так, ну а якщо була б можливість також розказати про ті музичні жанри, в яких ви співаєте, що це за жанри та, можливо, якихось конкретних виконавців. Просто мені цікаво і про це поговорити з вами.
Ну, знову таки, я не скажу, що мені подобається якийсь окремий жанр музичний. Це залежить від того, яка публіка і яка подія, що треба людям донести, яка ідея цього всього заходу. І щоб підтримати його піснями, то ми заучуємо матеріал. Ну і особисто я іноді. Тому конкретики прям, ну, можу сказати, ну, більш все-таки ліричний. Ліричний, тому що пісні про кохання, вони під будь-яке свято <laughs> підходять і цінуються.
А це виключно кавера чи щось своє пишете?
А поки що кавери.
Ну, а в планах?
У Софії є деякі тексти, вона мені їх показувала, ознайомила, дуже гарні ліричні пісні. Ну, ми думаємо над цим працювати. Поки що зараз це все в процесі.
А що відбулося раніше? Ви як музикант чи ви як виконавець? Ну, в плані
Не зрозумів, ще раз.
гра на музичному інструменті або як спів, так, що?
Інструменті або як спів.
Чи все разом?
Гра на музичному інструменті.
Тут ви 12 років, так, а співаєте?
А співаю, ну, десь як вже почав завершувати своє навчання на скрипці, це десь 14-й, 13-й рік.
Зрозуміло.
Там розбіжність <laughs> 2-3 роки тому.
Слухайте, давайте ми зробимо невеликий анонс, адже ми знаємо, що 20-го, це вже цієї неділі, о 13:00 розпочинається. Я так думаю, що Music Souls розпочнуть приблизно о 14:00 свій блок, свій сет, можливо, так навіть сказати. Тому запрошуємо всіх. Проспект Поштовий, благодійний захід, всі кошти будуть відправлені на ЗСУ. Так?
Запрошуємо. <laughs> Запрошуємо. Приходьте. Насолодіться приємною чудовою музикою. Я знаю, що там буде виставка.
Виставка продаж картин, так.
Продаж картин. Дуже чудовим живописом буде у вас можливість насолодитися. І ці заходи нас наближують до перемоги.
Є. Давайте швиденько, нам тут кажуть, що залишилося 3 хвилинки. Розкажіть про ваш інструмент та, можливо, щось зіграєте.
Давайте. Що я можу сказати? Ну, це взагалі не мій інструмент.
Не ваш.
Не мій, так. Це я взяв інструмент.
Виставковий? <laughs>
<laughs> Можна і так сказати. Це я взяв інструмент у своєї знайомої, у неї якраз родина музикантів. Цей інструмент, можна сказати, як реліквія, тому що він передається в неї мама скрипалька, і вона також скрипалькою була.
Можливо, їй привіт можна передати?
Можливо, Марія, привіт. <laughs> Ну, вона в столиці зараз, ну я думаю, я їй посилання на ефір скину.
<laughs> Ну, нічого.
Тому... Так, ну цей інструмент дуже, він старий, його давно зробили, це німецька скрипка, майстрова.
Трішечки її відремонтували, тому що, ну, час все ж таки бере свої, інструменти іноді можуть портитись. Ну, все ж таки зробили і звучить і дуже гарно.
А ну давайте ще зіграйте, будь ласка, якщо є така можливість.
Щось зіграти? Є.
Ну, так, давайте перед тим, як ви там будете налаштовуватися, я скажу, що в нас вже було, там, не знаю, 170 ефірів дивану.
<laughs>
Там були піаністи, були виконавці, там грали на гітарах і так далі. Жодного разу не було скрипаля. Друзі, я нарешті дочекався, Роман Мельков, його виконання на скрипці. Тож, будь ласка. О, супер! Ми розпочали з Майкла Джексона, так, а потім переїхали на Олександра Рибака.
Було. Так.
Слухайте, а Стефанія як лунає?
Стефанія, давайте.
Ну, просто цікаво. Ну, мені особисто дуже цікаво.
<laughs> Партія реп.
Дякую. Роман Мельков сьогодні був на дивані. Йдіть до мене, тисну вам руку.
Так, все, дякую вам.
Це було щось неймовірне.
Дякую за ефір.
Слухайте, дякую за те, що завітали. Я дуже полюбляю музичного характеру ефіри, і я всім своїм гостям зараз кажу, що офіційно вас запрошую на ефір після перемоги. Домовились?
Я прийду. Переможемо, прийду.
Дякую вам.
<laughs> Обов'язково.
Слава Україні!
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім бувайте.
До побачення, до нових зустрічей.